Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов, це Samsung Galaxy S двадцять п'ять не Ultra, котрий до наших рук потрапив завдяки нашим друзям із інтернет-магазину Galaxy Store. Вони на професійному рівні займаються аксесуарами для лінійки Samsung Galaxy. Лінк на них буде в описі. Широченний асортимент до ваших послуг. Дякую, друзі, що дали погратись з такою цікавою цяцькою. До речі, е- відео про аксесуари для ес двадцять п'ять уже давно на каналі, тож приємного перегляду, якщо цікаво. Будемо переходити до смартфону, але традиційно спочатку я блюрю мордяку, ви читаєте коротенькі технічні характеристики, звертаю вашу увагу на Snapdragon вісім Elite, звертаю увагу на банку на чотири тисячі міліампер годин, котра розуміє тільки двадцятип'ятиватну зарядку і основну камеру на п'ятдесят мегапікселів. Тож, ми спочатку дивимось на корпус, але перед тим, як я вам буду показувати усі ці гвинтики і шпунтики, я вам нагадаю, що перед вами вимираючий вид, це компакт. От, сприймайте це як хочете. Ось це мій iPhone шістнадцять Pro Max, я розумію, що він в чехлі. Але ви все одно розумієте колосальну різницю між цими трубками. І користуючись цим смартфоном, я ним цілком в цілому задоволений. Окрім як його габаритами. І тому, користуючись ось цією бубочкою, я балдел кожну секунду. <laughs> Це серйозно. Мені дуже подобається цей смартфон, і я реально йому багато готовий пробачити через його компактність. Я сподіваюся, що саме тому і ви дивитесь це відео, бо він вас цікавить, тому що він компактний. То що ж може сьогоднішній майже флагман компакт? Поїхали. Тильна сторона пристрою виглядає наступним чином. Це у нас скло. Оце от усе у нас скло. Оце у нас метал, але метали, як ми з вами знаємо, бувають різні. Але, на жаль, це алюміній, а не титан, як хтось міг подумати. На ось цьому самому склі у нас знаходиться три окуляри камер, у нас знаходиться спалах і логотип виробника, який під деяким кутом аж світиться, а під деяким майже не читається, але це фішка, так нужно. На правому ребрі у нас знаходиться кнопка увімкнення і качель регулювання гучності, на ребрі протилежному просто нічого нема. На верхній грані можна помітити два отвори, за котрими живуть мікрофони системи шумозаглушення. На нижній грані у нас є чіткість, а також, е, господи, <laughs> мультимедійний динамік, Type-C порт, розмовний мікрофон і лоточок під картки. На фронтальній панелі знаходиться екран з тоненькими і при цьому симетричними рамками. Тут можна встановити жести і жестами все клацать, а можна кнопки. Так давно я не бачив кнопок Samsung, що мені аж захотілося цього не змінювати, кнопки і лишились.
По замовчуванню були і хай будуть. Далі. Тут у нас знаходиться фронтальна камера, складно її не помітити. В місці переходу фронтальної панелі, от цю от саму верхню грань, тобто отут от, у нас знаходиться розмовний динамік. Хтось дуже сильно уже от прям там аж відро сліз наплакав через те, що тут немає титану. Якщо вам хочеться максимум технологій і у виконанні Samsung, є Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Це, ну, прямо от майже суперфлагман. Крапка. Далі, чи велика різниця, що у вас тут алюміній, а не сталь? Глянцева, лакірована, можливо. Так, величезна. Тому що сталюка прям дуже сильно дряпається, навіть в чохлі. Воно під чохол туди забивається і дряпається, падлюка. Ну, доведено дослідженнями. Алюміній і титан більш живучі в цьому плані. У всьому іншому я майже впевнений, що ви ж любите свою техніку і тому сховаєте її в чохол. А під чохлом нема різниці. Титан, сталь, ну, сталь все одно подряпається, окей, титан чи алюміній. Мені так здається, свою думку пишіть в коментарях. Зібрано все класно, в руці смартфон сидить мега балдежно. Мені безмежно подобається ним користуватись. Це от, ну, кайф. <laughs> Після iPhone шістнадцять Pro Max кайф. Пиловологозахист ай пі шістдесят вісім, бездротова зарядка в обидва кінці. Не знаю, що ще додати по корпусу. Ні, знаю. От у нас тут є три окуляри камер. Їх фішкою є те, що вони трішечки якби, ну, виступають. Але в місці, де вони конектяться, скажімо так, до корпуса, вони сильно вужче, ніж оце, що ми з вами тут зверху бачимо. Тобто у нас є там шпаринка. І в цю шпаринку забивається пилюка. Для перфекціоністів це біль. Тому що твій телефон, ну, майже завжди закаканий, ну, умовно. Ти його дістаєш зі штанів туди-назад, туди-назад, воно треться об тканину, і тут пилюка, пилюка, ворсинки. А! А мені це все ще й знімати. І тому, ну, прям... Ну, не надо так <laughs> робити, коротше. От, всім іншим буде пофіг. Що ще? Сканер відбитку пальця. Будь ласочка, чіткість нам є. Погасили екранчик, підсвітили, иць, є. І ще раз, будь ласка, иць, є. І ще раз. Иць, є. Як ви бачите, я палець довго не затримував, але тим не менш, всі спрацювання проходили прям дуже швидко. Жодних претензій в мене нема. По корпусу, особисто від мене, двісті із десяти, і я від нього просто балдею. Далі ми переходимо до екрану. Ми дивимось на мінімальний поріг яскравості. Я щось, що, що, щось я не... Да. Мінімальний поріг яскравості.
І максимальний поріг яскравості. Якщо поколупатись в налаштуваннях, то можна намацати угу. Знову ж таки, налаштування того, щоб було ще яскравіше чи ще темніше, ми це не будемо робити. Тому що навіть в оцих от стандартних е- можливостях телефону, де просто все оцим от повзуночком регулюється, телефон чудово читається вночі, він не шпарить в очі яскравістю. І на сонці він в яскравий сонячний день читається на вуличці просто чудово. Претензій нуль. От мега класно по яскравості тут все. Але є два моменти. Перший – це шім. Не знаю, чи варто тут щось розжовувати, але він тут є. Тому в тому випадку, якщо ви мега до цього чутливі, забудьте про Samsung в принципі. Якщо ви не дуже чутливі або зовсім не чутливі, просто не думайте про це. Але шім тут є, кажуть, усі розумні дядьки, у кого є спеціалізована техніка. Кажуть, що в порівнянні що з минулим, що з поза навіть минулим поколінням, звичайних ес двадцять чотири, ес двадцять три тут змін не відбулось. Далі ми заходимо, це друга тема, ми заходимо в налаштування, ми знаходимо пункт про дисплей, ось він тут, і ми знаходимо пункт плавність рухів. Як ви можете помітити, ми можемо увімкнути або примусові шістдесят герц, або розумні шістдесят сто двадцять. Питання, де примусові сто двадцять? Я хочу завжди сто двадцять. Навіть коли я дивлюсь статичну картинку, я хочу сто двадцять. Будь ласка, нізя. Як ви будете з цим жити, я не знаю. Мабуть, якось будете. Далі ми переходимо, ну, я, я не знаю, що ще додати тут. Сенсорна сітка веде себе максимально адекватно, жодних претензій. Кольори бімба теж класно. Згадав, що ще. Е, мабуть, довго я це буду, як назло, шукати в налаштуваннях, але я вам скажу, що... <clears throat> Ні. О! Недовго буду шукати. Це називається тут адаптивний колір-, колірний тон. На яблуках це називалось трутон, ну і називається до сих пір. Тобто це адаптація кольорової палітри екрану під оточуюче вас освітлення. Таким чином телефон робить картинку або трішечки більш жовтою, або трішечки більш синьою. І це класно. Очі менше стомлюються, картинка сприймається все одно офігенно. Супер Samsung, чудово, що реалізували. Тепер ми будемо переходити до питання звуку. Тут ваш улюблений Ліндеман Штаяуф, який ми вже п'ять років приблизно слухаємо, чекає вас уже з максимальною гучністю, тож давайте послухаємо.
Wollen nichts verpassen.
Doch du bleibst einfach liegen auf.
Я думаю, цього достатньо. І моя характеристика. Телефон звучить дуже приємно. Для відмальовку е, аудіоряду ігрового процесу можливостей вбудованої акустики вище голови, просто супер, вище всяких похвал, бімба. Але і музику послухати, там тіктоки погортати, ютуби подивитися і слухати, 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 все одно дуже комфортно. Немає якоїсь, якогось неадекватного перекосу, що в сторону високих, що в сторону низьких частот. Все збалансовано, мені дуже подобається. Єдине, що могло би бути трішки ліпше, це гучність. Вона могла би, ну, відсотків на тридцять точно бути вищою. У всьому іншому динаміки бімба. Слухаємо м'яско. Тепер ми переходимо до камер. І тут не буде тисячі і однієї фотографії. Навіть по цьому невеличкому набору можна зрозуміти, що смартфон фотографує добре. Що на основну камеру, що на додаткові, що на фронтальну. Ну, все класно. Очевидно, дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі, <laughs> смартфон за багато грошей фотографує вдень добре. Ну, мабуть, так воно і має бути. Вночі фотки могли би бути трішки краще. Я зараз говорю про те, що з темних областей кадру смартфон вдало витягує деталі, і це кльово, але він дуже агресивно деякі деталі накручує чіткістю. І це прям інколи підбільшує, і ти розумієш, що так воно не має бути, але в цілому все одно ок. Ну і далі у нас фрагмент зйомки відео з оригінальним звуком, великий, ви можете подивитись на стабілізацію, прибалдеть, зрозуміти, як все класно, і що Samsung просто нагнули цей світ. чотири кей, стабілізація, можна і вісім кей знімати, можна і тисяча вісімдесят пі знімати. Коротше, оцінюйте. Тепер ми переходимо до обговорення заліза і традиційно спочатку дивимось на скріншоти. Це у нас прогон тесту Steel Nomad Lite Unlimited і не Unlimited. Власне кажучи, кому ці папушки щось говорять, роздивляйтесь, це найскладніший тест, який зараз в три де Mark існує. T X – це у нас продуктивність в пі сі Mark, а це у нас продуктивність в антуту два лями вісімнадцять п'ятсот.
Ну, давайте так скажемо, що цифри офігеть. <laughs> В звичайних задачах, в інтерфейсі і так далі все крутиться моментально, взагалі ніяк не підтуплює. В вимогливих іграх, геншини, танки і так далі, ну, отут можуть бути якісь претензії, тому що це все-таки Snapdragon вісім, вісім Elite, це потужний проц, це класний проц. І основні проблеми не в тому, що він там десь по еф пі ес не дотягує, а в тому, що він швидко дійсно гріється, і це факт, телефон реально швидко гріється. І якщо міряти тими самими танками, ти реально на ультрах можеш грати, і реально ти перші там, ну, дві катки будеш бачити сто двадцять еф пі ес. А далі він тупо гріється. Ну, от факт, він гріється. І вже на третій це буде в замісах дев'яносто. Ну, далі ти йдеш на налаштуваннях і ставиш уже там не ультраналаштування і усі типи згладжувань. І, коротше, ви зрозуміли, там половину спецефектів відрубаєш і далі граєш сто двадцять. І ще катки три-п'ять. А далі ти, <laughs> ти вмикаєш середньо-високі налаштування і граєш в сто еф пі ес до всерачки. Правда, на гаряченному смартфоні. Це не ігровий смартфон, він таким і не задумувався. Але пограти тут точно можна в будь-що. Якось так. Просто треба адекватно оцінювати його можливості. Окрім того, на Аліекспресі, як ви знаєте, є оці дуйчики, магнітні чи на чому вони там, на ліпучках. Ти його сюди, він тобі в тильну сторону смартфона дує, якісь п'ять-десять еф пі ес він тобі докручує, і смартфон, в принципі, не так швидко нагрівається. Але це все одно не ігровий смартфон. Тим не менш, як для неігрового компактного смартфону, результати все одно дуже добрі. Тепер ми переходимо до автономності. І максимальна підсвітка екрану, максимальна розгортка екрану. І ми маємо одинадцять годин автономності. І при тому, як ви бачите, у нас ще там дев'ятнадцять відсотків акумулятора лишається. одинадцять годин автономності. Як це працює, я не знаю. Але це якісь максимально синтетичні тести. <laughs> Я не знаю, як він стільки видав. Це неправда, він стільки не живе. Його об'єктивний робочий час від повної банки, ну, доба це, це стеля, не більше. Але навіть доба, і ще раз, для типу компактного за сьогоднішніми мірками смартфону, це все одно дуже достойний результат. Я сказав би. Ну, як мінімум, ок. Тепер ми переходимо до того, що я ненавиджу коментувати, але доводиться, тому що головною фішкою цього смартфону на фоні попередника, який об'єктивно, можливо, по дизайну навіть комусь більше подобається, а по усім остальним фішкам, ну, як мінімум, не сильно гірше. От той же Galaxy ес двадцять чотири просто, да? От на фоні ес двадцять п'ять.
Так він, падло, ще й дешевше. В чому ж головна фішка цієї трубки? Це, звичайно, штучний інтелект, який Samsung розвиває, інвестує в нього, і ця трубка для нього прямо створена, бо тут до біса всього. Спочатку я просто прокоментую деякі моменти, без демонстрації, далі деякі покажу. Демонстрація буде теж дуже маленька. Що тут у нас є? Cycle to Search. До речі, давайте ми це продемонструємо. Якщо ви просто щось в інтернетах дивитеся, вже не пам'ятаю. А, я от відкрив тут правду українську. Тут у нас є з трумпушкою якась публікація, але трумпушку воно шукати не захоче, тому що пошук людей тут обмежено. Давайте дивитися якісь предмети. Що у нас тут є? Стіл якийсь, машинка. Е, давайте щось складніше. Я думаю, стіл це сильно про... Во! У нас є гелікоптер. Ми виділяємо область, і воно нам шукає гелікоптер. І ми узнаємо, що перед нами якийсь там Infi три один дев'ять ю ес, чи це У Х один. Угу. Все-таки це У Х один. Називається так цей гелікоптер. Але можна шукати як зображення, так в Самсунгах сучасних, можна шукати і музику. І я вирішив, що шукати цікаво не умовного Майкла Джексона. Давайте ми е, умовно старовинну музику моєї юності спробуємо пошукати. Тартак «Божевільні танці». Easy. Просто от, моментально. Я тестував з багатьма мелодіями, і з українськими, і не з українськими, все працює отак. Не знаю, кого це цим сьогодні здивуєш, тому що і пікселі, і айфони через Shazam, а тепер уже і самсунги через Cycle to Search Music шукають різноманітну мюзик-, мюзику. І це типу штучний інтелект. Ну, окей, хезе, хай буде так. Shazam це робить без різних натяків на штучний інтелект уже років, я не знаю, вісім десь, чи скільки. Окей. Cycle to Search Music. Друге, читання статей вголос англійською мовою. Чи сильно ви будете цим користуватись? Я особисто ні. Далі, Gemini, який існує на більш дешевих смартфонах, далі ми коментувати не будемо, але він тут є і він працює. Далі, ей ай-аналіз відео ви можете на умовному Ютубі, чи не тільки на Ютубі, відкрити якийсь ролик і попросити штучний інтелект зробити коротке резюме по цьому відео.
Без коментарів. Далі. A I створення стікерів, шпалер і аватарок. Чи комусь це треба? Безумовно, комусь це треба. Люди цим стопудов будуть користуватись. Без варіантів. Це точно класно. Але мені особисто воно просто нахрен не треба. Тому я і навіть не тестив. <laughs> Ну, далі. Ну, ну, то, ну тому що це фігня яка-то. Ну я не маю себе змушувати користуватись тим, що мені не просто, ну там, не цікаво. Ну от мені не подобається грати в танки чи Genshin Impact, наприклад. Але я розумію, що не, треба протестити залізо. Добре, окей, я виділю п'ятнадцять хвилин, так, я пограю там, окей, чи годину пограю. Але коли мені треба генерувати стікери чи о, мі- мімоджі, ні. Ребят, <laughs> ні. Для того, щоб бути справедливим, я також вам покажу, що у нас тут є ціле меню, де розписані додаткові функції. Assist Call – це у нас виконуйте переклад в реальному часі. Прям звучить класно, але ти тут відкриваєш і ти такий, так, мова твоя, твоя. Дивимось, у нас є англійська, тайська, в'єтнамська, гінді, корейська, румунська, гамнянська, французька, японська, іспа... Понятно, окей. А може мова хоч співрозмовника тут українська є? Може суржик? Ні, нема. Ну, окей, ну, дякую. Класний, класний переклад, мені дуже подобається. Далі, Write Assist. Отримуєте доступ до інструментів для створення, упорядкування та покращення тексту, а також функції перекладу чатів. Понятно, переводчик — це класно. Далі у нас знову переклад. Note Assist. Я от повільно тримаю, ставте на паузу. От я навіть отак телефон, от, отак от потримаю. А, от давайте так, от дві секунди потримав. Кому треба, на паузу поставили і е, повчитувались. Так. Один, два. Угу. І от до кінця давайте от останній пункт. Все, всі. Всі почитали, кому дуже хотілося. Тепер я ще покажу один момент. Що мені реально сподобалось? Мені сподобалось те, як можна редагувати на телефоні фотографії. От оце дійсно штучний інтелект, яким приємно користуватись. У вас є кіт, і він п'ющий. Ну, є у нього така особливість, недолік вашого кота. Єдиний недолік. Ми нажимаємо на кніпочку «Зробить краще» е- і виділяємо, наприклад, те, що ми хочемо видалити. Ми не хочемо, щоб світова спільнота знала, що наш котик прибухує. Ми виділяємо непотрібний нам об'єкт. Ми нажимаємо, значить, там, «Створити, генерувати», зайняти оцю от пусту область. І штучний інтелект робить із вашого кота трезвенника, тому що пляхан зникає, і кіт виглядає максимально просто. От, типу там і не було ніякої пляшки ніколи. Да? От максимально природньо все і не доколупаєшся. Все, у нас кіт трезвенник, і це добре.
От обробка фоток класно. Можливо, переклад на ходу теж буде класно. Ем, там я ще щось десь якось чув з конспектом телефонних розмов ваших. Але у мене є проблема, я нагадаю, у мене немає фізич-, фізичної сімки, мені немає чого сюди поставити. Вибачте, я цей момент не протестував, я не можу. От, редагування фото, уявімо, що стенограма перемовин, уявімо, що вам подобається колупатись в шпалерах. І щось я ще тільки що назвав. От, от, да, окей, оці от кілька пунктів дійсно класні. Більш того, я того сам не хотівши, на е, сайті одного з магазинів прочитав кілька відгуків по цій трубці. Більш того, я на офіційному YouTube-каналі Samsung по цій трубці десь, я того не шукав, прочитав е, кілька відгуків. І ви знаєте, мені так приємно, що я в своїх думках не один. Люди пишуть, телефон кльовий. І от, наприклад, там є деякі моменти, там, наприклад, комусь Circle to Search подобається, комусь, навпаки, оце от там з прослуховуванням музики подобається, комусь фотки редагувати подобається. Але основна маса людей кажуть, чуваки, телефон класний, але якби ви йому зрізали скількись там відсотків і просто нафіг звідти прибрали штучний інтелект в принципі, мені б подобалось більше. <laughs> Тому що я побавився, кльово, більш не користуюсь. А так телефон огонь. Надо брати. Що з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, Т В, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Реалії у нас наступні. В офіційному магазині, який у нас називається Galaxy Experience, Samsung Galaxy Experience, смартфон коштує сорок дві тисячі гривень. Треба розуміти, що це Samsung, це не доступний прям бренд, це не, не мусорка вам какая-то. І тому так прайс помітний. Але у нас іще є сіровози, <laughs> які, як підказує каталог, пропонують цей смартфон від тридцяти тисяч восьмисот гривень. І оце вже, ну, прям приємно. А якщо ти розумієш, що ще пройде умовно там тиждень, місяць, можливо навіть два ви готові чекати, і ти розумієш, що ціни сіровозів, <laughs> воно прям помітно ще знизиться, а можливо і офіційні також. І ти вже дивишся на цю трубку так, блін, ну за цей прайс наче й нічого.
Чи сподобався мені телефон? Об'єктивно, так. Ну, от він кльовий. Я не очікую сильно більшого від камери, я не фотоманьяк. Для моїх технічних цілей і нетехнічних цілей, де я там раз, добре, кілька разів на місяць сфотографую дитину або кота, або там, наприклад, веселку, або якусь там пташечку чи гілочку дерева, де там е, розпускаються перші листочки, да? Мені більшого не треба. Цієї камери мені отак. І вона, в принципі, і без того реально кльова. І як пишеться відео, мені дуже подобається. Продуктивності мені теж більш ніж вистачить. Окрім того, що я ще й в ігри на телефоні грати повністю перестав для себе. Але і навіть якби грав, це цілком достойний рівень і середньовисокі налаштування, щоб безлімітно грати в сто еф пі ес, або ультра налаштування, щоб дві-три каточки десь там в черзі сидячи відіграти. Це дуже непоганий показник. Автономність просто ок. Я не буду її не хвалити, не сварити. Доба ок. Під навантаженнями сильно менше. Але просто ок. Ну, хотілося б динаміки гучніше. Але ми згадуємо, що це Samsung. І ми згадуємо, що вони все-таки вкладалися в штучний інтелект. І тому ти розумієш, що ціна сильно нижчою бути просто не могла. Чи можна брати, чи варто переплачувати? Можна брати сто відсотків. Гарний смартфон. Чи варто переплачувати і закрити очі на усі ті Віви, Xiaomi і так далі? Отут питання окреме. І я не буду агітувати забувати вас про ті пристрої. Наприклад, Vivo ікс двісті Pro Mini, який, на жаль, я так і не помацав. Можливо, мені сподобався б сильно більше і пропонував би більше всього за плюс-мінус ті самі гроші, а можливо і менше. Я, на жаль, не пам'ятаю, скільки вартує цей смартфон. Але ес двадцять п'ять сподобався. Можна брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM точка com. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!